Доброго ранку, шановне панство. Зараз 5:30, як ми і планували встати, так ми і встали по будильнику. І будемо зараз збиратись, снідати. Вже потроху збираємося. Звичайно, збиратись в хаті значно зручніше, ніж в наметі, і спати значно тепліше і комфортніше. Тому сьогодні ми відіспалися за всі попередні ночі. Було дуже класно. Хоч ми піч не топили всю ніч, але вистачило просто мені навіть два квілта моїх накинути зверху. І все, я навіть їх не пристібав до килимка, так. Вони зверху лежали, і я спав теж не в одязі, ну в одязі, але не в усьому, не в пухових штанах, не в цій куртці, от, а в флісочці. Скільки?
Плюс 4.
Угу. О, плюс 4, тут взагалі спека. Тобі як спалось?
Я в літньому квілтові спав, ну і одягові, то було максимально комфортно.
Гріємо воду, будемо їсти, щоб у нас було багато сил на велику сьогоднішню подорож. А ще тут під ранок ми чули мишу. Ну, може, вона і раніше тут бігала, просто не чули, може, спали. То вже я таки прокинувся, чую, шуршить. Правда, у нас поділилися думки. Я думав, що вона в лівому куточку, а Вова, що в правому.
Я теж що в правому думав.
Да. От, два проти одного. Але ми побачили з лівого боку пакетики від субліматів, які на підлозі вже валяються, а це лівий куток. Свіженький сніжочок, смачненький. Ось основний секретний інгредієнт, як навалювати в зимових походах, так щоб енергії вистачало. Це гарнір. Отже, 7:30 ми нарешті вирушили. Хотіли о 7:00 вийти, і, в принципі, було би нормально виходить, бо вже світліло. Але отак от. Треба на збори 2 години закладати. Ну і хто не дивився попереднє відео, то нагадаю, сьогодні ми хочемо дійти до Лазещини. Це десь 17 кілометрів звідси. І маємо ми бути там хоча б о 5-й.
Будемо старатися, бо буде у нас потяг там. Не хочеться його пропустити. Але, по ідеї, сьогодні маємо йти вже по стежці, сніга не було свіжого, тому по протоптаному і майже завжди вниз. Тож, сподіваюсь, буде неважко. Але ж який гарний ранок сьогодні, просто краса. Ох, і краса, ось уже Петрос у нас відкрився. І його вершину осяює ранішнє сонце. Сьогодні значно кращий ранок, ніж вчора. Навіть на вершині видно, що нема ні вітру, ні хмар. Ех, дуже шкода, що ми сьогодні не зустрічаємо ранок на Петросі. А ось позаду залишається Говерла. На ній теж гарний ранок. Богдан нас попереджав, що на полонині Скопеська ми можемо трошки блукануть, тому що вони тут щось неправильно ходили, неправильні стежки, неправильні маркування чи що. Коротше, мені здавалося, що тут насправді нема де блукануть, але ми дійсно йдемо вже десь в стороні від стежки. І сонце вже почало сходити над хребтом Чорногірським. Все, ми вийшли на полонину під Петросом. Далі вгору ми вже не підемо, хоча ранок і погода ідеальні для сходження на Петрос. Подивіться, яка краса. Але ми підемо вниз до Козьмещика. Це таке невеличке укриття знаходиться. Бачите, як замітає навіть таке укриття снігом. О! Якби ми пару ночів стояли би своїми наметами, у нас була б така ж ситуація десь. Все, від Петроса ми починаємо спускатися на полонину Головчеська. Шукаємо десь чиїсь сліди, хтось мав туди ходити. Сподіваюсь.
Я дуже сподіваюся, що як тільки ми почнемо спускатись, вже буде протоптана стежка і буде легко і комфортно. Але насправді тут дуже сильно все заметано снігом, такі сугроби по коліна, всі сліди заметані, і тому нам доводиться чисто по GPS орієнтуватись і сподіватися, що йдемо в правильному напрямку. Ось маленька колиба на полонині Головчеська, така теж по дах фактично засипана снігом. Я не знаю, чи про неї Богдан говорив чи ні, що в ній є пічка, але не вижу ніякої труби. Але ми вже вийшли на стежку, і це радує. Ще одна непогана колиба на шляху вниз. Ми зайшли в ліс і нарешті з'явилося маркування синього маршруту. А ще назустріч нам йде перший турист, якого ми зустріли. Зупинились на такій невеличенькій полонинці. Тут декілька хаток, якесь господарство. Є ось такий столик, де ми присіли попити чаю, трошки відпочити. Вже будемо знімати снігоступи, бо, в принципі, вже дорога, по якій якийсь всюдихід їздив, тому вже якби сенсу в них немає особливо. А ще в мене проблема. Пам'ятаєте, ми вчора тягали ввечері дрова. Так от, ну, хто дивиться уважно мої відео, не тільки про походи, я розказував, що в мене є проблема зі спиною, у мене там грижі є, протрузії, коротше, мені не можна важке піднімати. І, в принципі, після того, як я усвідомив це, я перестав бігати, перестав піднімати важке, і мене особливо не турбувала спина. І навіть рюкзаки в походах – це ще одна з причин, чому я якби намагаюся зменшити вагу спорядження, щоб я міг ходити, щоб це мінімально травмувало мою спину, мій хребет. І вчора оце ми потягали дрова, і я відчув, що да, щось там десь защемило. І, на жаль, до ранку це не прийшло, і я тепер йду і постійно відчуваю біль. Ну, хто знає, що таке затиснутий нерв, той знає, яку біль я відчуваю. Навіть не тільки коли я йду, а от постійно от вона є.
Згинатися дуже важко, і якщо якийсь різкий рух, типу ти підслизнувся трошечки, то ой, це дуже боляче. Тому, зціпивши зуби, іду далі, а як з'явиться зв'язок, буду писати своєму мануальщику, записуватись на прийом. Така ось тут хатинка, там туалет навіть є. І з того боку дороги теж якісь хатки. До речі, взуття показує себе просто причудово, враховуючи те, що це лише третій день, як я його ношу. Мені в ньому дуже зручно, воно взагалі не промокло. Я не знаю, чи могло би воно промокнути в таких умовах. В принципі, не вологий сніг, мороз сильний, тому це ще не показник, скажімо так. Треба і в інших умовах їх буде протестувати. Але конкретно в цих дуже тепло, в них м'яко, сухо. Вони іззовні навіть ніяк не постраждали. Я боялась, що кішки, снігоступи залишать на них якісь подряпини, якісь будуть в місцях, де фіксатори знаходяться, але нічого нема, вони виглядають як нові. Ну, вони і є нові. До речі, погляньте, які тут люксові умови в цьому будиночку. Ось таке шикарне шестиспальне ліжко, стіл. І є пічка, навіть така невеличка грубка. Можливо, її навіть якось можна розпалити. Але дров тут особливо немає. Ну таке. Ми оце з Вовою, коли бачимо ці джерела, облискуємося, бо вже 3 дні не пили нормальної води, тільки топлений сніг. Каже, що холодна, не знаю, я б попив. А от і Козьмещик на горизонті. Ми вже пройшли більше 10 кілометрів. І далі ще десь 7 кілометрів до Лазещини. Ну це вже фактично цивілізація. Тут вже навіть можна машину зловити. Тут в Козьмещику біля ресторану ми помітили ось цей автомобіль і вирішили запитати, чи їдуть вони кудись. І вони якраз через хвилин 15, 20, 30 їдуть в Ясіня, а нам в Ясіня і треба, у нас звідти квитки. А до Лазещини, куди ми думали йти, ще 9 кілометрів іти. В принципі, у нас час є і можна пройтися, але у мене реально спина болить. Я от на такий варіант, в принципі, і розраховував, що ми десь побачимо якусь машину, яка буде вести інших туристів, і вони нас теж візьмуть. Якщо візьмуть, то поїдемо.
Да, ну да, не надо это пропагандировать.
Ваня?
Уже как бы Недосеков уже был активный и понял, все нормально, <laughs> типа.
Коротше, нас таки взяли. Їдемо в Ясіня. Ми вже на станції Ясіня. Приїхали з заїздом ще в супермаркет. Такий от сервіс неочікуваний. Взагалі нам дуже повезло, тому що якби ці ребята поїхали, ну точніше, якби ми підійшли до Козьмещика буквально на 20 хвилин пізніше, то ми б чухали б далі пішки, як і планували.
То пішли пішки.
Отак нас підвезли, і цікаво, що там ледь не половина з них знає і дивиться мій канал. Так що вам привіт. А хто не дивиться, то, сподіваюсь, теж підпишуться. Похід у нас закінчився якось екстрено швидко. Справа в тому, що у нас квитки були на 17 з чимось там, а от вони всі приїхали на потяг, який відправляється о 14. То ми теж ще змінили квитки, щоб тут не просто сидіти 3 години, які ми зробили висновки в цьому поході.
На Говерлу з Заросляка, на Петроси з крутої сторони я піду тільки з льодорубом. <laughs> Головний висновок. А так, що теплі рукавиці – головний елемент спорядження цього походу. Ні, не ці, а теплі. <laughs> Так, тому що вони прямо рятували і робили проводження часу дуже комфортним.
Угу.
А так то все здорово, все прикольно, багато пригод, багато цікавих відкриттів, багато несподіванок.
Угу.
Я не знаю чому, але я перед підйомом на Говерлу і при спуску з Говерли був просто мертвий в плані того, що два кроки і все, і немає чим дихати. Я не знаю, можливо, жарти жартами, а це дійсно якась акліматизація, бо тут сьогодні йдемо нижче, взагалі просто летиш без проблем.
Угу. Угу.
Тому, ну, це було щось дивне.
Напишіть в коментарях, якщо ви раптом теж з таким стикались, чи може бути от проблеми з диханням на висоті 2000 метрів.
Ну, це дивно, але в моєму випадку це чомусь є.
Угу.
Ось, ну і що, все-таки одношарові намети для таких умов, які ми пішли, підходять так. Ну, це факт.
Да, це факт. І це теж висновок, до якого я хочу приєднатися, що все ж таки другий шар, ну от саме в такі люті умови він потрібен. Коли є вітер, коли ти йдеш не на одну ніч і тобі, в принципі, все одно, як ти там перекантуєшся, тобі треба зберегти все сухим, то варто. От, тим паче, що, знову ж таки, це не значить, що я відмовлюсь від пірамідки, просто у пірамідки буде ще внутрянка. Єдине, що треба, щоб вона була не сіточка. Я радий, що в цьому поході нам знадобилися і кішки, і снігоступи, бо нема нічого гіршого за те, що ти щось несеш, і воно тобі взагалі не знадобилось. Тим паче такі важкі речі, як кішки і снігоступи.
То тут так, у нас були ділянки, в яких ми в снігоступах по снігу скакали, і були, де дійсно було в кішках дуже комфортно і єдино можливо, скажімо так, пересуватися. Стосовно льодорубу, я все ще не впевнений, що він потрібен для таких стежок стандартних туристичних. Так, звичайно, якщо шукати собі якісь пригоди, типу там на шпиці дертися, от, чи там ще якісь там кулуарчики знаходити каміння, то, звичайно, можна знайти такі альпіністські маршрути, де все потрібно, і мотузки, і страховки, і так далі. От, ну, але от підйом заросляка, ну, якщо б він був, скажімо так, гірше б від нього не було. Якщо ви піднімаєтесь просто з бази і назад, то взагалі не бачу ніяких проблем взяти з собою льодоруб і все, що потрібно, ну, якщо ви на легку. Просто якщо у вас похід і ви з рюкзаками, то ви якби думаєте стосовно кожних зайвих 100 грамів навіть. Такий неочевидний момент, до якого я не був готовий. Оскільки це був перший раз, коли я користувався кішками, то коли ми встановлювали свої намети на Говерлі, ми їх не знімали з ніг, оскільки використовували кішки для того, щоб вдовбати ту кригу, там, в якій ми рили свої нори. І коли ми вже встановлювали самі намети, то легка необережність, десь вітер, ваш тент потрапляє кудись вам під ногу, і ви так чпок, і проколюєте дірочку. Це зробив і Вова, і я. Проколов також свій тент. Єдине, що у нас різні матеріали, і поліестер, потім вітер просто розірвав ту дірку, ну ви бачили як. От, а у мене дайніма, вона як була, так і залишилася, і я її, в принципі, заклею, і це не страшно. Ну і не страшно, тому що це зима. Ну, в принципі, так, кішки влітку і не знадобляться. От, тому це тільки така зимова проблема, але значить, що ну, дощу не буде, і, скоріш за все, ці дірки вам ніяких проблем не створять, окрім того, що вітер просто розірве далі тент, <laughs> і тоді, ну, це теж вже буде немаленька проблема. Наш потяг вже на пероні, тож буду прощатися з вами. Сподіваюсь, це коротке відео про третій день вам теж сподобалось. Пишіть свої враження, коментарі, тисніть вподобайки, ну, ви все знаєте. І не забувайте підписуватися. Я сьогодні вам ще не розказував про те, що ми з Настею хочемо, дуже хочемо отримати срібну кнопку, і залишилось зовсім небагато для цього, тому треба, щоб ви просто підписалися, якщо ви дивитесь ці відео, не чекали, поки YouTube вам їх запропонує, порекомендує, а підпишіться, і вони виходять регулярно і тішать ваше око, я сподіваюсь. Інакше для чого ви дивитесь це відео? Хочу нагадати ще про друзів нашого каналу. Це магазин Шамбала, 10% по промокоду.
Магазин Рокфронт і також туристична їжа харчі, на яку ви теж можете отримати знижку на деякі страви, якщо подивитесь попередні відео, якщо встигнете, бо знижка діє тільки місяць. Ну і про магазин «Адреналін» з Одеси теж хочу нагадати, там теж все можна придбати зі знижечкою 10% по промокоду «Нагорні». Користуйтесь, купуйте класне спорядження, ходіть в гори, насолоджуйтесь, якщо є така можливість. Побачимося в наступних відео. Бувайте!